Качай Ташенрати або Т вісімсот три. На СТшках обов'язково хакер до викачки. І на СТшці я б рекомендував С шістдесят три викачати, також гарний танк. На ПТ-САУ я б рекомендував викачати. Де він? Бодигра з виходом на брейкера. Ну, за рахунок, що це поки там єдині П Т на одинадцятий рівень. І Амона. Якщо новачок, то Амона б дуже непоганий варіант для новачка. Хоча що я там можу рекомендувати? Кому воно надо? Окей, Type п'ять отримати.